Доброго ранку! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушаємо в подорож до країни математики та пройдемо її стежинками, де дізнаємось багато цікавого. В цій країні нас зустрічає королева математики зі своїми помічниками, бджілкою-розумницею та ромашкою всезнайкою. На кожному занятті ми будемо разом з ними допомагати героям різних казок виконувати завдання. Ну що, готові? Розпочинаємо!
Діти, розгляньте цю схему і скажіть, зустріч із якою казкою чекає на нас сьогодні? Вірно, сьогодні ми з вами побуваємо в казці «Троє поросят». А яка частина тіла поросят схожа на цю фігуру? Так, це очі, п'ятачок і навіть животик. А тепер давайте згадаємо, скільки будинків у казці? Так, три. А скільки будинків у мене на столі? Теж три. Із чого збудував свій будинок Ніф-Ніф? Давайте його знайдемо. Так, із соломи, ось він. А із чого збудував свій будинок Нуф-Нуф? Давайте його знайдемо ось, із дощок. А із чого збудував свій будинок Наф-Наф? Із цеглинок. По скільки будинків з різного матеріалу ми взяли, щоб скласти групу із трьох? Правильно, по одному. Так із скількох одиниць складається число три? Молодці! Із трьох одиниць. А чи порівну будинків в мене на столі зліва та справа? Ні, зліва менше. А як ми визначили, що зліва будинків менше? Правильно, ми їх порахували. Скільки будинків справа? Давайте порахуємо, але не забуваємо, що ми рахуємо зліва направо. Один, два, три, разом три. А тепер порахуємо, скільки будинків зліва. Один, два, разом два. Яке число більше? Так, три. На скільки? Правильно, на один. А яке число менше? Вірно, два. На скільки? На один. А як зробити так, щоб їх було порівну?
Правильно, ми можемо збудувати ще один будинок, додати ще один. Чи порівну тепер будинків? Так, тепер їх порівну. А як ми можемо це перевірити? Полічити. Давайте спочатку порахуємо, скільки будинків справа. Один, два, три, разом три. А тепер порахуємо, скільки зліва. Один, два, три, разом три. Молодці. А тепер давайте повторимо. Із скількох одиниць складається число три? Так, молодці, із трьох одиниць. Ромашка Всезнайка приготувала нам таке завдання – допомогти поросятам прикрасити свої будинки ось такими блоками. Наф-Наф має взяти два прямокутники різної величини. Скільки ми взяли більших прямокутників? Так, один. А скільки ми взяли менших прямокутників? Теж один. А скільки їх разом? Давайте порахуємо. Один, два, разом два. По скільки прямокутників різної величини ми взяли, щоб скласти групу з двох? Вірно, по одному. Так із кількох одиниць складається число два? Так, із двох одиниць. Нуф-Нуф має взяти три квадрати різного кольору. По скільки ми взяли квадратів різного кольору, щоб скласти групу з трьох? Правильно, по одному. Із кількох одиниць складається число три? Вірно, із трьох одиниць. А Ніф-Ніф має взяти три фігури різної форми. Якої форми фігури ми взяли? Круглої, трикутної, прямокутної форми. По скільки фігур різної форми ми взяли, щоб скласти групу з трьох? Так, по одній фігурі. Із кількох одиниць складається число три? Правильно, із трьох одиниць. Молодці! Ось як гарно прикрасили ми будинки поросят. І згадали, із скількох одиниць складається число три. На цьому наша зустріч із веселими поросятами закінчилася.